Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. Вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч дві собаки. Гав, гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякались і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть.
А лисичка з печі як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітками як застукає, крилами як залапоче, та як закричить: Кукаріку! Іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. А лисиця знов каже: уже одягаюсь. Півень втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиска, геть. Лисичка як вискочить, та як дремене до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці.